Тепер будемо щирими і відвертими, бо від того, наскільки ви будете відповідати, ми будемо думати, чи є на сьогодні це проблеми взагалі для нас, чи немає.
Що, Ір, що треба сказати?
Ну, от дивіться, е, чи були у вас е, моменти в вашому житті? Отут я знаю, що тут конкретна є ситуація, ми зараз про неї поговоримо. Чи були у вас е, питання юридичного характеру, і ви не знали, до кого звернутися, або ви до когось звернулись і отримали там недостатньо відповіді? Зараз це важливо і вам, і нам, як жителям Пирятинського району, тому що е, ну, от до мене, до Іри дуже багато звертаються людей якраз з юридичних питань. Вони приходять і кажуть, от ми ходили і нам не надали, от допоможіть ви нам. Чи були у вас такі ситуації, ну, якщо були? Якщо не були, добре, що, що не було. Щоб ми просто знали, щоб ми просто
Про лекарства спрашивали.
Ні, про юридичні.
знали для себе, можливо, десь нам треба допрацювати, або десь нам треба тими самими контактами обміняти, щоб ми розуміли, що...
Може, є серед інвалідів.
А, це інваліди. Це ось підійшов до нас Олег Сімон, він представляє організацію інвалідів у Пирятині.
На самом деле,
То він зразу говорить, ну, питає, чи якщо серед ваших там знайомих або у вас вдома проживають інваліди, то також ось він готовий долучитися, тому що...
Нам буде
Да.
Инвалид третьей группы.
допомагає.
Ну от він дуже активно працює з інвалідами якраз.
семьдесят восемь лет ему. У меня муж.
Ну, сімдесят вісім це може трохи не, не, не твоя категорія, да, Олег?
Ну, це, це наша категорія.
Це більше ва... А, це
Да.
Територіального центру, це наша.
ваша, да.
А такі
Наша категорія, да.
Да.
молоді інваліди.
А молоді, то, то всі до Олега, вони такі достатньо активні, вони і співають, і танцюють, і
да.
Ось, да.
сьогодні бігали вони там на стадіоні, ми там вболівали за них повним ходом.
Да. Вони молодці.
Так, і ще раз повертаюсь до питання. Стосовно в юридичному полі, чи були у вас якісь питання?
Були.
Та були, були.
Були. Які?
А, Очень э, как бы популярно среди переселенцев, э, когда люди начинают здесь решать свои вопросы. И, ну, у меня в частности тоже. Я, я как бы, у меня общие проблемы, поэтому я не говорю. Э, Знаете, какая проблема? Э, Вот, например, когда нужно какой-то документ оттуда,